Зараз усе, що з нами стається, воно нас має виводити в свідомість. Тобто у нас зараз задача з головною базовою задачею старається справитись рід, я буду казати земний рід, під даним словом маю на увазі, і це створювати нам потрясіння на рівні фізичного тіла, щоб ми усвідомлювались як біологічні об'єкти, що тіло це важливо, що потребляти ним не вийде, до пори до часу, да, там гралися в це спання, а через тепер різні катаклізми природнього характеру, техногенного характеру, да, ілюзорного характеру, ми усвідомлюємо, що ніфіга ми не контролюємо, да, от цю, цю реальність на рівні планетарного єдиного біосферного тіла.